Перепрошую, з технічних причин стрім довелось перезапустити. Мене звуть Олександр Маяков, я головний редактор літературного журналу «FoxyLit». Сьогодні поговоримо про наше видання, як воно робо-, працює, як здійснюється випуск номерів, співпраця з авторами і так далі. Ви надіслали декілька питань, я поділив їх на певні блоки і зараз дам на всі відповіді. Як відбувається відбір матеріалів? Коли матеріали надходять до редакції, йде розгляд матеріалів на відно-, на відношення до чи є порушення, вибачте, довго налаштовував роботу, були проблеми з інтернетом, трохи розгубився. Чи є порушення в плані, підходять вони до публікації чи не підходять, бо є певні заборони на публікацію. Це порнографія, підтримка російської агресії, пропаганда наркотиків, алкоголю і так далі, тому подібне. Якщо цього немає, в принципі, твір підходить, твір публікується. Чи приймаєте ви експериментальні чи нетипові формати творів? Так, без проблем. Скільки можна відправити творів на розгляд? Дивіться, тут взагалі, секундочку, тут взагалі немає обмежень. Ви можете відправити як один твір, так і сто творів. Єдине обмеження – це скільки творів буде опубліковано. Для прози обмеження п'ять творів загальним обсягом сорок тисяч символів. Для поезії обмежень по кількості немає, є лише обмеження по обсягу. Не більше двохсот рядків, сумарно. Сумарно не більше двохсот рядків. Чи траплялись випадки, коли публікація викликала гучний резонанс? За часів постскриптума так. чотирнадцятий рік, коли була опублікована стаття татарки Расіми про окупацію Криму та початку війни на Донбасі. Тоді це викликало певний резонанс. Як ви працюєте з критикою та негативними відгуками? Прислухаємось. Прислухаємось. Якщо критика обоснована, тобто є за що, звісно, ми намагаємося це виправити. Якщо це просто мені не подобається, ну, ми ж нічого не можемо зробити, щоб вам сподобалося.
Чи існують внутрішні стандарти якості для текстів? Дивіться, якість тексту – це суб'єктивне поняття. Комусь подобається навіть російська творчість, як ми бачимо по трендам YouTube. Тому тут, якщо твір не підходить під параметри заборони, тобто він публікується. Чи надаєте ви авторам зворотній зв'язок перед публікацією? Ми постійно з авторами на зв'язку. Твір прийнято, надсилаємо макет, приймаємо правки по макету. Тобто ми повністю на зв'язку постійно. Якщо відмова, то з якої причини? Чи надає, так, вибачте, чи траплялись матеріал, матеріали, які редакція відмовлялась публікувати через етичні причини? Так, було таке. Е- особливо після чотирнадцятого року. Позиція жителів Донбаса – це ода, наче жителів Донеччини про любов до Росії. Чи правда це, чи ні, я не можу сказати, але такі випадки були. Як ви працюєте з гострими або політичними темами? Якщо це суперечлива тема, то, скоріш за все, буде відмова в публікації. Якщо ні, то публікуємо. Звісно, ми не публікуємо відверто критику політиків і так далі. Ні. Ми літературне видання, а не політичне. Чи є теми, які категорично не приймаєте? Як я казав, як я казав, пропаганда, підтримка російської агресії і так далі. Це під забороною. Як часто проводиться редакційне редагування текстів? Не проводиться зовсім. Я про це вже писав пост. У нас немає можливості. У нас немає редакторів, коректорів, які будуть виправляти. До того ж, це уповільнить роботу над номером, уповільнить роботу над випуском. Тому ні, цього немає. Чи приймаєте ви переклади матеріалів іншими мовами?
Ми не приймаємо. FoxyLit не приймає. А ось Індіго так. FoxyLit – це україномовний літературний журнал. Індіго, у нього багатомовність. Ви можете публікуватися українською, англійською, італійською, французькою мовою, будь-якою, ну, крім, звісно, російської і білоруської, з зрозумілих причин. Чи є у видання програма підтримки молодих авторів? Е, ні. Програми у нас немає, але в планах у нас запустити проект, де ця підтримка буде. Але про це трохи пізніше. У самого видання таких проєктів немає. Чи надаєте ви можливість стажування чи волонтерства для початківців? Ні, не надаємо, але до нас звертаються. Причина проста. Будь-яка праця, будь-яка, має бути оплачена. У нас, на жаль, немає можливості фінансування таких вакансій, а приймати добровільно, тобто, щоб люди просто приходили і безкоштовно працювали, ні, ми це теж не хочемо, тому ні. Чому ви не виплачуєте гонорари, чи хоча б не даєте безкоштовний авторський примірник? Повертаючись до попереднього пункту. Немає фінансування. Нам просто не з чого сплатити гонорари і, звісно, немає можливості надавати авторський примірник безкоштовно. Авторський примірник, придбання авторського примірника – це підтримка видання. Якщо ви бажаєте нас підтримати, ви можете його придбати. Ні, це жодним чином не впливає на публікацію вашу. Ви продовжуєте публікуватися як автор, але просто не отримуєте примірник. Все. Чи плануються зустрічі з авторами в офлайн або онлайн форматі? На базі нового проєкту, так. На базі журналу поки що ні. Чи можна надсилати матеріали з-за кордону? Так, ми публікували авторів з Румунії, Польщі, Німеччини, Великобританії, Південної Африканської Республіки, Казахстан, Узбекистан, Вірменія, Азербайджан, навіть Південна Корея. Тому так, обмежень немає. Головне, щоб ви підходили під критерії публікації, тобто або українська мова для FoxyLit, або будь-яка інша, окрім тих, які я назвав, для Індіго.
Я, яке ставлення до авторського права? Авторське право залишається за авторами. Ми лише площадка, яка публікує надані твори. Вся відповідальність щодо порушення авторських прав, кому вони належать, це все питання до самих авторів, не до нас. Ми цим не займаємося. Вибачте, були проблеми зі з'єднанням, зараз перевірю, чи йде стрім. Так, все добре. Стрім іде, все добре. Бо знову були проблеми технічного характеру саме через з'єднання. Мобільний інтернет плюс повітряна тривога в Запоріжжі. Чи приймаєте ви колективні авторські роботи або спільні проекти? Так. Публікуватися у співавторстві можна, але це потрібна згода всіх авторів. Якщо хоча б один автор не в курсі, що робота публікується, це вже є порушення його авторських прав, і через це можуть бути конфлікти. А цього не дуже хочеться, якщо, якщо правда. Чи підтримуєте ви авторів у просуванні їхніх матеріалів після публікації? Е, ні. Ми площадка. Ми майданчик для публікації. Ви прийшли, опублікувалися, все. Ми не займаємося рекламою, піаром і так далі. На жаль, ні. Ми лише публікуємо. Чи можна отримати від редакції рецензію на свої твори? Формально можна, але ще раз, це буде просто рецензія, суб'єктивна рецензія від редактора. Якщо вам це потрібно для якихось ваших цілей, без проблем, ми надамо. Але які ваші найбільші труднощі у роботі над номером?
О, <laughs> це робота з авторами. Іноді складається враження, це не в образу, що ми працюємо з дітьми, малесенькими дітьми. Бо іноді автори не розуміють простих речей, які прописані сто раз. У нас що в Інстаграмі, що в Фейсбуці, що в Телеграмі закріплені пости з умовами публікації. Тобто, коли ви заходите на сторінку, ви бачите. Все одно є автори, які пишуть, а які умови публікації. Ні, не складно відповісти, це не питання, але все одно вся інформація у відкритому доступі. На сторінках, на сайті, все прописано. Яке програмне забезпечення використовуєте при створенні номерів? Основне це InDesign. Верстка номеру йде в InDesign. Зараз я вам навіть увімкну, покажу. Зараз йде робота над сорок п'ятим номером. Ми його готуємо до виходу. Секундочку. Ось так виглядає внесення правок. Формат масштаб збільшений для зручності, а так ось номери, твори. Це InDesign. З його допомогою робимо номери.